Образа на маму. Вона отруює життя не тільки тому, хто ображається, не тільки матері, на яку ображаються, а рідним. Це дуже глибока образа. Вона не дозволяє рухатися вперед. Вона спонукає до серцево-судинних захворювань, до неврозу, до найгірших хвороб. І все йде звинувачення, звинувачення один одного, і руху вперед ніяк. Тож сьогодні в антистресі по-українськи ми поговоримо, як відпустити образу на маму. Одна із найбільших образ, яка може бути. І це комплексна техніка, комплексна робота. Як образа, яка дуже довго триває, так і ця техніка. Коли ми ображаємось на маму, ми ображаємося на своє ДНК. Так, ми ображаємось на свою кров. Ми ображаємось на свої витоки, на своє коріння, як би це не називалося. Тому зворотній процес образу на дитину в усіх культурах – це найстрашніший прокльон, коли мати проклинає свою дитину. Бо мати проклинає свою кров, частину себе. Звичайно, що і матері такі щастя не буде. Але чому так часто говорять саме про образу на матір, а не в зворотньому розумінні, якраз матері на дитину? Відколи Зигмунд Фрейд почав аналізувати всі глибинні наші проблеми, заявив, що всі проблеми родом з дитинства саме звідти. І почалися проблеми. Саме Зигмунд Фрейд найбільше актуалізував проблему образи на маму. І пішло-поїхало. А що таке стереотипи? В прямому значенні слова стереотип – це твердь, твердиня. Його вже дуже важко змінити. І до сьогодні в усіх країнах починають інколи навіть, знаєте, у мене був клієнт, який тішився тим, що він знає причину всіх своїх нещасть. І казав: знаєте, чому у мене отакі проблеми? А це все тому, що мої батьки неправильно мене виховували. Тому що вони... І прямо аж з таким от почуттям, знаєте, це якесь таке садомазо. Тобто такий мазохізм. Я знаю, де в мене болить, і я оце буду колупати оцю ранку, бо вона в мене болить. Я знаю, хто винен, і я буду по 100 разів на день повторювати і ображатися на тих, хто завинив в усіх моїх бідах. Бо всі комплекси саме звідти.
Дійсно, кажуть, що всі наші проблеми родом із дитинства. Але якщо подумати, то наші батьки навчали нас жити як могли.
Дійсно, наша мама, вона вчила нас жити так, як могла. І тут варто задуматися одразу, найперше, а хто допоміг мамі? Вона мала психологів, вона мала підтримку. Чому мама була нещасна, сердита, у когось, можливо, пиячила, у когось, можливо, била, а у когось, можливо, так любила, що аж залюбила, тобто не відпускала від себе на крок. Вдавалася до крайнощів. Наші мами, моя мама у 70-х, у 80-х роках минулого століття, та думки не мали хто ще в Радянському Союзі про психологів. Однозначно, вона не мала ніяких книг, ніякого інтернету, ніякої підтримки, ніяких курсів підготовки матерів такого не було. Просто що передано було із покоління в покоління. Ну, дійсно, мені пощастило з мамою і все було класно. Мали інші проблеми. Але якщо ми говоримо дійсно про маму, найперше, що ми маємо зрозуміти, це зрозуміти, що вона робила це, навіть якщо хтось скаже зі зла, вона це робила. Головне, що вона у вас була. Для того, щоб ви народились. Все, оце вже можна подякувати. Якщо хтось буде говорити класичне, а я її просив мене народжувати, а це дуже великий гріх так заявляти. На те було всесвіту воля. Звичайно, ухвалювала рішення щодо вашого народження ваша мама. І коли починають мені клієнти казати, то вона що, не розуміє? Не розуміє. Тому що її так вчили. Її вчили її мама, а маму мами вчила мама, а маму мами мами вчила мама, мама, мама. І так безкінечно. І коли така прямо лють у клієнтів до мами, я завжди кажу, ну, гаразд, що будемо робити? Вб'ємо маму. І зразу так от, ні. Кажу, розумієте, ви щойно такий бумеранг відправляли, що може убити не одну маму. Ви ще наскільки люті повкладали в слова, що не одну маму може вбити. Бо мама не так робила. А як так?
Що робити, коли людина почала усвідомлювати, що мама робила щось не так, бо її так навчили?
Як тільки ви з'ясували причину, що так, вся проблема у тому, що десь недовиховання було, мама неправильний приклад зробила, чи, можливо, не той метод виховання застосувала до вас, з того моменту все починається, як в алкоголізмі. Як тільки ви визнали, що ви алкоголік, все, це ще, до речі, це тільки ви заявили, що ви розумієте, що ви алкоголік, але це ще далеко до розуміння, до усвідомлення. Свідомість – це відображення дійсності через призму, через наше мислення, для того, щоб вже дійти до інтелекту. Інтелект – це вже повне світосприйняття, таким, як воно є. Так от, щоб до того дійти моменту, ви маєте розуміти, що чому саме мама так діяла, Бог з ним, але що ви з цього моменту маєте зробити? З того моменту, як ви зрозуміли, що мама винна, ви маєте одразу поставити собі наступне питання. Так, що мені робити, щоб змінитись? Ми не поринемо назад у дитинство. Ми не виправимо нашу маму, наше дитинство, наше виховання. То було. І якщо ми не можемо шкодувати, бо нема сенсу шкодувати про те, що було, то й нема сенсу говорити про те, що мама робила щось дуже неправильно, робила і все. Ви живі. І знову, якщо хтось скаже, а я просив її, <laughs> повторюю, то всесвіту воля. Не хотів би Всесвіт, то зробив би все, щоб вас не було. На рівному місці люди помирають, у вісні немовлята помирають. А ви вижили. Класно. І таки чудово, що були.
Тож просто варто подякувати за життя?
Так, варто просто подякувати за життя мамі. Я про це пишу у вірш, який так і називається «Образа на маму». Я цей вірш писала на прохання дуже багатьох своїх клієнток, які мали глибоку образу на маму і приносили її, уже будучи самі, не тільки мамами, а вже й бабусями. І зовсім забулися про той момент, що якщо вони в такому віці, то є ще один нюанс, дуже серйозний. Наші мами мають властивість відходити у вічність. Може, вже когось відійшла, а ви ще тримаєте ту образу. Кожного разу, коли ми взагалі на когось ображаємося, давайте подумаємо. Продовжте речення. Ця образа мені дає те, що. Що вам дає образа?
Але що хорошого може дати образа, якщо це не конструктивне почуття?
Образа не конструктивне почуття, однозначно. Вона нічого вам не дасть. Я колись таке гарне порівняння знайшла, що образа – це вуглинка, яку ви тримаєте в руках. Вона пече вас, але нікому більше не зашкоджує, так? Образа – це ваше особистісне почуття. Якщо ви кажете, я на неї ображаюсь, і що? Людина, на яку б ми не ображалися, це навіть може бути не мама. Вона інколи навіть і не знає, або їй просто байдуже і не цікаво, що ви ображаєтесь. Натомість ви носите оцей тягар, носитеся із цим, а це у нас є ще в інших техніках, як відпустити образу, кораблики, у нас є ці техніки в інших відео. І психовірші є. Давай відпустимо образу, пишіть листи, але не відправляйте. І все це пов'язано тільки з одним, що образа – це така негативна енергія, яка може з'їсти тільки вас і більше нікого. Вона зжирає вас із середини. Як це працює? Я поясню, спробую принаймні пояснити доступно. Наш стрес, як відповідь на негативну емоцію, створену нами ж, це наша психофізична реакція, психофізичне напруження. Стрес – це напруження. І от ви всі напружились отак от фактично, отак у вас все стискається. І фактично кожного разу, коли ми отак от десь там всередині це показало так, що ми робимо, а інколи навіть ми так прямо робимо, стискаємось, у нас відбувається от якраз отака негативна реакція, якраз напруження, стискаються наші нервові клітиночки десь в якійсь частині нашого тіла. Найчастіше зона провини з точки зору психосоматики – це ваша шийно-плечова зона. Вам важко. Важко чому? Ну, я завжди так ще показую. Ваш хребет – це, от, знаєте, у вигляді хреста. Як от від голови до основи хребта, і от ваші отут плечі, оце хрест. Так? А ми біблійно, ми несемо хрест. Якщо ви християни, ми несемо хрест. От він нас давить саме в оцій частині. Знаєте теж біблійне, що у кожного свій хрест. І ми не понесемо більше, ніж ми можемо. Але ми додаємо собі. Коли ми у когось забираємо хреста, це про інше. Про допомогу іншим, про обережну допомогу іншим, це інше відео. Коли ми на себе щось натягуємо, коли ми образи формуємо, страхи, провини. Коли оце кажуть в кожному народі, яка б це культура не була, є така фраза «камінь на душі», «камінь на серці», «тягар на плечах». Ото все воно, вітаю, то все ваші образи, провини, страхи.
Жодна мати, насправді, що б вона нам не казала, хоча матері є різні, звичайно, і є такі винятки, вона не бажає смерті своїй дитині. Навіть коли вона каже в емоціях, та краще б я тебе убила чи аборт зробила, це тільки емоції. Ви живі. А образа – це ваша реакція, це ваше почуття. Людину не можна образити, можна тільки спонукати у неї, викликати реакцію образи. Можна що хочете робити, можна багато чого дратувати людину, але людина дратується, значить ображається. Не дратується, значить вона не включає образу і не буде оцього негативного почуття. По-іншому це не діє. І якщо ми говоримо дійсно про те, що образа – це ото такий сильний негатив, ми маємо пам'ятати те, з чого я розпочала сьогодні лекцію, що образа на маму – це образа на своє ДНК, на свою кров, як і зворотній процес. І це дуже серйозні пред'яви. Тобто ви не любите свою нутро, от звідки ми тоді хворіємо. Ви кодуєте свою кров на те, щоб вона була не така, бо ви її не любите. А як вона може бути така, якщо ви до неї погано ставитесь? Все, кров починає загусати або навпаки рідшати, бурлити, кипіти. Оці фрази, знаєте, бурлить кров, кипить кров, шаленіє кров. Оце от вона звідки. Ми самі тільки можемо оцей процес запустити в нашу кров. Ми самі можемо образитись. І коли ми кажемо, тут дуже зараз цікавий момент, коли ми кажемо, це батьки сформували у нас комплекси. Відкриваємо словник, Google вам в допомогу, і читаємо, що таке комплекс. А комплекс – це особистісне утворення. Тобто, вітаю, ви особисто самі собі щось там наформували. Мама так, вона причина, бо вона людина, яка найбільше була з нами. Якби з нами безпосередньо був дядько Петро, то був би винен дядько Петро. А так була мама з нами постійно винна, значить, хто мама? Тобто або хтось інший родич, на якого ви ображаєтесь, бо комплекси. Все. Перестаньте носити оте в собі. Коли я запитала в однієї чергової своєї клієнтки, яка сказала, що я зрозуміла, що це всі причини від того, що мама в мені сформувала комплекси. Кажу, чудово. Що ви зробили з того моменту, як ви це зрозуміли? Ну, вона, я поколупалася у собі. Поколупалася у собі, слухаємо уважно, і знайшла там дуже багато негативу. Тобто, вибачте, зараз буде не вельми приємне, але вельми дотичне порівняння. Людина колупалася в собі, знайшла в своїй душі, а це значить у психіці, і відповідно ми ж психофізичні у тілі, знайшла таку собі помийну яму. Яму з гноєм.
А по-другому не скажеш, що вам зараз неприємно? Так. Те, що в нас чорне сидить, по-другому і не назвеш. Це той гнойовик, який розриває нас. І ми прекрасно знаємо, що якщо в нас щось буде гноїтися, з цього для здоров'я нічого не буде приємного. Тобто ми поколупались і знайшли. І, я завжди кажу, то чудове добриво для прекрасних нових почуттів, для розуміння того, що мама вчила так, як могла. І ви тепер мами, ну, може, тата. Якщо ви думаєте, я такий чи така класна, ніколи мої діти не будуть страждати, я все буду робити супер-пупер, я записалась на одні курси. У мене сьогодні була мама, яка відвідала усі курси видатних психологів, не називаю прізвища цих психологів, щоб якось по-іншому не трактували. І те, що робиться з її дитиною, з 9-річним хлопчиком, він уже відвідує психіатра. Не психотерапевта, психіатра. І коли ви думаєте, що ви будете бездоганні за рахунок того, що ви знаєте про все на світі, ви будете бездоганні тільки в одному, якщо ви будете любити взаємною любов'ю дитину, і дитина, як бумеранг, буде любити вас. І це насправді так є. Які б ви помилки не робили, їх завжди можна виправити. Я згадую весь час знайомого дідуся, який прожив своє життя і останні 30 років не спілкувався зі своїм старшим сином, відмовився від нього. Але помираючи, не побачивши сина, просив перше і найголовніше, не забудьте йому передати, що я його любив і що я його прощаю. І хай він пробачить мене. Людина спокутала всі свої гріхи за отой самий момент, коли вона сказала. Ми змінюємося до кінця наших днів, до останньої хвилиночки, якщо ми того хочемо, бо ніхто за язика нас не витягне оті слова любові. І бумеранг родинний летить до тих, хто гординю і каже, я так не буду. От я так, ви так не будете. Я зразу кажу, ви не будете так, ви будете по-іншому. Ви накосячите по-іншому, абсолютно. Ви зробите все інше. Бо ви ще не почистили отой гній у своїй душі, оту образу. Бо коли ви вже кажете фразу «я отак не буду», це означає, що я образилася і тепер точно доведу, що отак не буду. Це все одно образа. А образа, нагадую, не конструктив і чорна енергія, чорна емоція, чорне почуття.
Нічого конструктивного не дає. Тому кожного разу, коли отам колупаємось, витягуємо слова, спершу витягуємо, бо воно важко. Витягуємо слова: мамо, дякую. Тато, дякую, бо ви були в моєму житті. Бо я є, вау, тут і зараз. І буду потім. Скажіть слово «вибачте». Завжди є за що вибачитись. Немає бездоганних людей. Немає бездоганних ситуацій. Ми люди. Errare humanum est. Людині властиво помилятись. Сказати «я тебе пробачаю». Мамо, пробач, і я пробачаю. І не тільки в прощену неділю. Так оце люблю, коли тільки в прощену неділю починають усі рік чекають, щоби написати оте от «пробач». А можна не встигнути. В Україні війна. І кожної секундочки може щось таке впасти з неба, що ніхто не встигне навіть не те, що зробити, подумати зробити щось, щоби закрити всі свої гріхи і огріхи. Встигаємо. Я так у вірші пишу образа на маму. Встигаємо подякувати, встигаємо сказати «вибачте». Для цього відпускаємо наші образи. Спробуйте ще інші техніки, як відпустити образу. Ми це робили в інших відео. Переставаймо ображатися. Бо мама одна. Так, може мама бути, яка вас виховувала, але біологічна мама одна. Можете не спілкуватися, але образу тримати, як оту вуглинку у руці, яка тільки вам завдає шкоду. Запитайте знову, а що вона дає вам та образа? Подякуйте знову мамі за життя. Не ображайтесь на життя, бо хто на нього ображається, то буде мати і зворотні процеси. А сказавши мамі дякую, ви зробите цю хвилину кращу для неї, для інших, і світ стане кращим.